Вітаю, це Обосток, я Інна Мазуркевич. На зв'язку зі студією військовий експерт Владислав Селезньов. Пане Владиславе, я вас вітаю.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Я б почала з приємних новин. В Росії заявляють про атаку дронів у 8 регіонах і під Москвою, і в Орлі, і в Нижньогородській області. Пожежі на нафтобазах, зокрема, палає нафтобаза компанії «Лукойл». Це вже така не перша подібна атака. Цими вихідними на території Білгородської області зафіксовано 47 безпілотників. Владиславе, от на вашу думку, чи буде ще?
Безумовно, буде ще, адже зараз українське військо фактично реалізовує тактику асиметричних дій у відношенні до армії Російської Федерації та й безпосередньо до Російської Федерації. В який спосіб це відображається? Відображається шляхом бойової роботи наших ударних дронів, дронів камікадзе по об'єктах військових, в тому числі на території Російської Федерації, об'єктах оборонної промисловості Росії і, відповідно, об'єктах критичної енергетичної інфраструктури, тих самих, які забезпечують пальним і іншими складовими російську армію, а також по тих, які працюють на збільшення російського бюджету шляхом продажу тих самих енергоресурсів. Очевидно, що ця діяльність дається взнаки, бо ворог не має можливості закрити системами протиповітряної оборони усі стратегічні об'єкти. А отже, бавовна палає на території Російської Федерації і буде палати далі і більше. До того ж, зверніть увагу на часовий проміжок, коли стається та сама бавовна в Російській Федерації. Почався той самий період так званих виборів президента Путіна, коли протягом 3 діб в Російській Федерації будуть проходити голосування. На тлі того, що російські пропагандисти усіляко намагалися створити атмосферу благості, комфорту, безпеки і такого процвітання на території Російської Федерації напередодні цього процесу, відповідно, відомості, які з'являються в російських медіа, хоча вони дуже ретельно фільтруються, тим не менш точно не говорять про те, що Росія – це безпечна територія і не майбутні там 6 чи 7 років правління Путіна будуть проходити саме в такому напрямку та ключі. А отже, певна така дестабілізаційна практика, яка нині реалізується не лише українськими силами оборони, а й також підрозділами типу Легіон Свобода Росії, РДК чи Сибірський батальйон, вона дається в знаки. Бо одна справа чути якісь там добрі звістки з екранів російських телевізорів, а з іншого боку, інша справа бачити за вікнами своїх будинків, що відбувається насправді і які буремні процеси вирують в різних куточках Російської Федерації.
Ну, власне, робота Легіону «Свобода». От є інформація, що прорвали кордон в Белгородській області, тривають стрілецькі бої в Курській області. А це свідчить про що? Це почалася, так би мовити, гойда?
Ні, скоріш за все, йдеться про інформаційно-силові операції. Такий досвід військовослужбовці цих підрозділів, добровольчих підрозділів, які протидіють путінському режиму, вже мають. Звісно, що не варто сподіватися на те, що ці тактичні епізоди зможуть сформувати певний такий оперативний простір для подальшої деокупації території Білгородської, Брянської та Курської областей, тобто тих регіонів Російської Федерації, що межують з Україною, від путінського панування. Але ж очевидно, що такі процеси точно будуть привертати увагу мирних мешканців Російської Федерації, бо, знову ж таки, відбувається певний дисонанс. Громадяни Російської Федерації мають відомості з екранів своїх телевізорів, які точно жодним чином не утотожуються з тими процесами, які відбуваються на території, цієї доби це відбулося на території Білгородської області, причому в різних районах, а також на території Курської області. Ну а те, що бавовна квітне, в тому числі за тисячі кілометрів від російсько-українського кордону, говорить про те, що українська армія набуває таких можливостей для того, щоб вражати енергетичні об'єкти, військові об'єкти, об'єкти оборонного промислового комплексу Російської Федерації на досить великих відстанях. І це добра новина.
Дуже добре. Ще є одна добра новина. Вчора ввечері мали ще одне влучання від ВСУ в танкер, де розміщувався командний пункт окупантів. Удар завдали українські льотчики. Власне, командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук назвав це влучання шедевральним. На вашу думку, от наскільки суттєва була ця втрата для російської армії? Наскільки я розумію, що найцікавіше буде трошечки згодом, коли ми почуємо прізвища тих командирів, які перебували на танкері.
Ну, звісно, як то кажуть, є таке поняття таємниця Полішинеля. Всі ми читаємо добрий звісток щодо знищення командуюча російського угрупування «Дніпр» генерал-полковника Михайла Теплінського. Він же є за сумісництвом командувачем повітряно-десантними військами Російської Федерації. Є інформація, яку ще потрібно верифікувати, що на борту того самого корабля знаходився той самий Теплінський разом з офіцерами свого штабу. Чи так воно, чи ні, я думаю, що найближчим часом ми дізнаємось, адже <coughs> надто помітна фігура генерала Теплінського і його знищення буде важко приховати навіть досить обізнаній в цих питаннях російській пропаганді. А отже, ситуація насправді всіх нас змушує затамувати подих, бо таке ефективне влучання наших дронів в ворожий військовий об'єкт, бо корабль фактично використовувався як командний пункт російського угрупування, що діяло І продовжують діяти на півдні Херсонської області. А отже, чекаємо. Чекаємо на добрі звістки, бо насправді ми всі скучили за добрими новинами, бо останні 2, навіть 3 місяці постійно з лінії фронту проходять зазвичай дуже таке тривожне повідомлення щодо активізації діяльності російської армії, щодо певних здобутків територіальних російських окупантів. А це значить, що за таких умов добрі звістки точно будуть слугувати і нашому гуртуванню, і нашій надії, і нашому єднанню заради спільної перемоги.
Росія продовжує використовувати каби на всій лінії фронту, і була інформація про те, що росіяни застосували новий вид авіаційних бомб.
Да, я з вашого дозволу доповню. Йдеться про керовані авіаційні бомби, які містять в собі бойову частину на основі фугасної авіабомби масою в 1500 кілограмів. Це втричі більше, ніж зазвичай до того росіяни використовували авіаційні бомби, зазвичай ФАБ-500, ФАБ навіть 250. Півтора тонна бомба, в якій бойова складова дорівнює приблизно половині, понад 700 кілограм, вона несе смерть та руйнування. І фактично наші польові укріплення за умови застосування ворогом саме ФАБ-1500, ну, неспроможні втримувати такі атаки з боку ворожої авіації. Вирви від тих ФАБів лишаються в землі завглибшки 5, а то навіть і 8 метрів. І за таких умов перед нами постає ключове питання – що робити? Звичайно, що ключовий елемент полягає в тому, щоб максимально протидіяти носіям тих самих керованих авіаційних бомб. Саме вони є і мають бути пріоритетною ціллю для наших систем протиповітряної оборони, а отже знов постає питання руба щодо отримання додаткових ресурсів для наших комплексів протиповітряної оборони. Йдеться і про самі комплекси, і про ракети для них, для того, щоб ми мали можливість нищити ворожі літаки, які ж до того зараз мають змогу запускати ті самі керовані авіаційні бомби з відстані до 60 кілометрів. Тобто фактично вся наша тактична авіація, верніше, вся ворожа авіація не потрапляє в зону дії українських тактичних комплексів ППО. Тобто потрібні комплекси ППО середньої та дальньої дії, тобто ті, які спроможні ракети з яких спроможні долати відстань понад 100 кілометрів. Виклик дуже серйозний, але це амбітна задача, в тому числі для нашого дипломатичного корпусу щодо створення відповідних можливостей, які досягаються шляхом перемовин з нашими західними партнерами щодо додаткових поставок таких типів комплексів.
Ще хотіла вас запитати, після втрат літаків росіяни зупинили активне використання авіації. Це пов'язано лише з тим, що наразі вони не мають, так би мовити, очей, я маю на увазі А-50, чи ще з чимось?
Я думаю, що тут питання комплексне, бо <clears throat> російська армія є досить такою консервативною установою, і там, звісно, відбувається певний розбір польотів після втрати дорогоцінних, дороговартісних елементів. Звісно, що саме літаючі радари типу А-50 відносяться саме до такої категорії авіаційної техніки. А отже, поки триває службова перевірка щодо причин та обставин, за яких вони втратили протягом півтора місяця дві таких бойові одиниці, і до того часу польоти тих самих А-50 призупинені. Але не варто сподіватися на те, що ворог повністю втратив такі ресурси. Вони мають щонайменше 4, за деякими оцінками навіть 6 літаків типу А-50 та А-50У. А отже, думаю, в найближчій перспективі вони знов повернуться до тієї самої сталої тактики проведення розвідки повітряного простору на території України.
І ще хотіла у вас уточнити, у своєму вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський заявив, що ситуація на фронті значно покращилася. За його словами, воїнам Сил оборони вдалося зупинити наступ військ, російських військ. Чи дійсно це так і на яких саме ділянках фронту?
Очевидно, що останні 2-3 місяці найбільша увага нашого суспільства була прикута до подій, які відбувалися на Авдіївському напрямку. Втрата контролю над цим містом фортецею, а потім не повільно, але тим не менше здійснення маневрної оборони українських сил оборони викликало щонайменше дуже серйозну тривогу. Коли саме, на яких рубежах та позиціях зупиниться українське військо, яке знаходилось під шаленим тиском ворожої армії, яка до того ж активно використовувала артилерійську та авіаційну компоненту. Це сталося. Фактично зараз лінія бойового зіткнення проходить західніше від Авдіївки в районі Бердичі, Тоненька, Орлівка. Але ми маємо розуміти, що ситуація є дуже динамічною. Її не можна назвати сталою, адже ворог продовжує чинити тиск. І тут певною мірою виникають розбіжності. З одного боку, ми всі з вами пам'ятаємо заяву генерала Буданова, очільника військової розвідки нашої країни десь 2-3 місяці тому назад. Він говорив, що ближче до початку березня наступальний потенціал російської армії буде спустошений, а отже, російська армія не зможе рушити вперед. Але ж бачимо, що березень у розпалі, але ж Росіяни ще й досі мають ресурси та резерви для того, щоб чинити тиск на наших оборонців. Чому так сталося? Здається, що ворог намагається зробити максимум можливого, враховуючи ті саме наявні у нього ресурси, щоб здобути чим більше територіальних здобутків. Бо згадаємо, з чого починалася так звана спеціальна військова операція у лютому 22-го року. Путін планував повністю окупувати всю територію Луганщини та Донеччини, і саме з цією метою він задіяв неймовірну кількість особового складу, близько 200 тисяч. Зараз в рамках так званої СВО ворог задіює вже 460 тисяч своїх військовослужбовців, неймовірну кількість артилерії, бронетехніки, авіаційної техніки. Але ж навіть така сила силена не дозволяє Путіну бути впевненим в тому, що в найближчій перспективі, навіть середньостроковій перспективі, його плани будуть здійсненими, стануть здійсненими. А отже, прогнозувати щодо можливості втримання тих рубежів та позицій, де нині перебувають наші підрозділи, мабуть, що не варто. Бо ворог має ресурси, бо ворог розуміє свою місію, а ми, на жаль, не розуміємо, наскільки ретельно, якісно та масштабно створені наші інженерні фортифікаційні споруди, в тому числі і на рубежах західніше від Авдіївки. Чи йдеться про рубіж Бердичі, Тоненька, Орлівка, як про той, де саме вже створені ті самі фортифікації, які дозволять нам тривалий час стримувати всі ворожі атаки? Не можу я цю інформацію верифікувати. Те, що діяльність наших інженерних підрозділів продовжується щодо створення потужної мережі тих самих інженерних фортифікацій, це так само очевидно. В нещодавному зверненні до української громади президент Володимир Зеленський наголошував, що протяжність тих самих інженерних фортифікацій вже буде складати близько 2000 кілометрів. Буквально ще тиждень тому назад ми з вами оперували позначкою 1000 кілометрів. Тобто задачі стають все більш амбітними, і тут ключове, аби нам вистачило ресурсів. Тобто техніки, особового складу, профільних фахівців, відповідне обладнання, устаткування та матеріалів, щоб створити ті самі інженерні фортифікації. Враховуючи той факт, що 24-й рік для нас фактично буде роком стратегічної оборони, саме стратегічні процеси, пов'язані з облаштуванням інженерної фортифікації, дозволять нам реалізувати дві ключових місії. Перше – зберегти максимум життів наших воїнів, і друге – максимально сповільнити та то навіть і зупинить вороже просування вперед.
І наостанок хотіла вас спитати, чи може окупаційна армія піти на провокації напередодні виборів Путіна Путіним?
Безумовно, жодних ілюзій не може бути. Всі наші прифронтові регіони, в першу чергу йдеться про Чернігівщину, Сумщину, Харківщину, а також при території, де нині вирують бойові дії, є Потенційно небезпечними. Не просто так представники тамтешніх військово-цивільних адміністрацій щоразу наполягають на тому, що варто цивільному населенню переїжджати в більш безпечні райони нашої країни. Але ж, знову ж таки, фактично вся територія нашої країни є територією небезпеки, бо ворог має чимало ракетних та дронових ресурсів, і він часто густо вдається до тактики ракетного терору, поцілюючи своїми дронами та ракетами не лише по об'єктах військової інфраструктури, а й по будинках цивільних мешканців нашої країни, бо Путіну абсолютно байдуже, скільки так званих супутніх втрат може виникнути у разі, якщо його армія задіє ті самі ракети та дрон. А отже, війна вирує, війна триває, і ми всі маємо бути свідомими наступного. Чуємо сигнал повітряної тривоги, треба, варто відправлятися в укриття, бо саме це дозволить зберегти життя та здоров'я. Наші оператори систем протиповітряної оборони знають свою роботу досконало, ну а нашим дипломатам, звісно, є над чим працювати в рамках збільшення обсягів військово-технічної підтримки з боку наших західних партнерів. Бо зброя, як визначальний ресурс, стає, в принципі, ключовою причиною, чи то ми здобудемо перемогу на полі бою, чи то будемо змушені і далі проводити маневри на оборону, втрачаючи наші території.
Пане Владиславе, я вам дуже дякую за роз'яснення, за те, що до нас доєдналися. Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу ЗСУ, був гостем нашої студії. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте будь-які коментарі, аби це відео побачило якомога більше людей.